Під головуванням директора Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Алли Перепелиці відбулась робоча зустріч спеціалістів департаменту спільно з представниками Подільського міського центру соціальних служб, фахівцем із супровіду ветеранів війни і демобілізованих осіб та Центру надання соціальних послуг «Родина». Метою даної зустрічі було обговорення питання матеріальної допомоги постраждалим, військовослужбовцям та сім'ям загиблих ветеранів війни, захисників та захисниць України.
Цільова програма соціальної підтримки вразливим верствам населення затверджена Подільською міською радою. Цією програмою охоплено максимально вразливі верстви населення. І сьогодні хочу зауважити саме на військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок бойових дій. І одним із пунктів цієї програми є надання матеріальної допомоги постраждалим військовослужбовцям Збройних сил України, а також інших утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів, які зазнали поранення внаслідок бойових дій або при проходженні військової служби протягом 12 місяців до дати звернення в період дії воєнного стану. Матеріальна допомога надається в розмірі 10 тисяч гривень. Саме департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я визнаний відповідальний за прийом документів, прийом та обробку, консультування людей стосовно тієї чи іншої матеріальної допомоги. Отже, не обов'язково сам поранений. Це можливо бути один із членів його сім'ї. Це можливо бути добрий знайомий. Саме головне, ми все розуміємо, що він в цей час може бути в госпіталі, може бути на реабілітації. От, саме головне, щоб у відповідальної особи, у представника були оригінали документів. Пишеться заява на отримання матеріальної допомоги, пишеться згода на обробку персональних даних. Подається копія паспорта та кода. Також має бути підтвердження, що це мешканець нашої громади. Це має бути витяг про реєстрацію. Якщо немає можливості взяти безпосередньо самому витяг про реєстрацію, то ми робимо інформаційний запит на наш реєстраційний відділ, і вони вже нам підтверджують, так чи ні. Чому обов'язковий витяг про реєстрацію? Тому що наша цільова програма фінансується за рахунок місцевого бюджету. Тому це обов'язково. Далі йдуть копія висновку медико-соціальної експертної комісії або копія витягу з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи.
Це для громадян, яким встановлено групу інвалідності у разі наявності. Копія посвідчення військовослужбовця або інший документ, який підтверджує належність до зазначеної категорії. Копія довідки про хворобу, видана військово-лікарською комісією. Ну і обов'язково мають бути банківські реквізити. Якщо, знову ж таки, немає можливість відкрити банківський рахунок, то є можливість отримання цієї допомоги за допомогою нашої листоноші Укрпошти. Але це буде трошечки довше, ми це все розуміємо. Тобто, ну, рахунок це зручніше, ну, набагато зручніше і швидше. Тобто це та матеріальна допомога, яка йде за рахунок нашого місцевого бюджету. Я не говорю за державний. Державний наших військових, наших хлопців консультують і в військкоматі, і в частинах, на що вони мають право отримання тієї чи іншої допомоги.
Наприкінці зустрічі також було обговорено перелік соціальних послуг, які надаються фахівцями відділенням соціально-психологічної допомоги сім'ям та особам, які зазнали впливу війни, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, Центр надання соціальних послуг «Родина» та інші важливі питання. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.